Непосидючі, конфліктні, замкнені або навіть депресивні. Як часто ми чуємо нарікання на дітей та підлітків, а іноді намагаємося перекласти відповідальність на кого завгодно, окрім себе. Неймовірно важливі та несподівані откровення і поради, як допомогти дітям у час війни, дали психологи, освітяни та батьки на форумі «Творимо разом світ, безпечний для дітей».
Все, що стосується дітей, наша команда, звісно, старається робити якнайкраще. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішній форум принесе кожному щось нове, і кожен звідси поїде іншим. Він отримає для себе знання, тому що, повірте, ми спікерів на сьогоднішній день шукали по цілому світі.
Правило номер один для усіх, хто має справу з дітьми, це перш за все добряче попрацювати над собою. Інакше ми лише покалічимо психіку тих, хто тільки вчиться жити.
Для того, щоб могти допомогти дитині, ми повинні, по-перше, як ви думаєте, що зробити? Допомогти собі. По-друге, що зробити? Допомогти собі, дякую. По-третє, що зробити? Знов допомогти собі. І знов допомогти собі. Аж тоді ми зможемо піти до дитини і допомогти їй.
Основою основ є витривалість, стресостійкість та гнучкість. Кожен негативний випадок має стати не проблемою, а досвідом. Ця практика дуже важлива під час війни, і саме таким чином ми маємо виводити дітей з посттравматичного стану.
Це ми повинні пояснювати дітям, що будь-яка їхня реакція на війну – це також нормальна реакція. Чи вони будуть плакати, чи вони будуть мати панічні атаки, це все нормально. Що з тим робити, маємо знати ми, дорослі. Ми повинні вміти допомогти собі і допомогти їм.
Лариса – матір трьох дітей, і один з них має синдром Дауна. Попри діагноз, Валентин досяг великих результатів у своїй соціалізації та реалізації. Жінка переконана, що це стало можливим завдяки спільній роботі батьків, педагогів та психологів.
Творимо разом світ безпечний для дітей. Це буде лише завдяки співпраці педагогам, батькам і дітям. Нічого ви не зробите самі діти з педагогами, так, або батьки з дітьми без педагогів. Тут настільки оцей трикутник настільки пов'язаний, вісімдесят відсотків дити успіху залежить від того, наскільки ти зайнялася особисто своєю дитиною.
Робота з дітьми, тим більше тими, які мають особливі потреби, це серйозне навантаження. І аби не вигоріти та не деформуватися, кожен з нас повинен підтримувати один одного та не боятися звертатися до психологів по допомогу, адже нашкодити дуже легко, а виправити іноді неможливо. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.